Доброго вечора і раді вітати на передачу «Стіна плачу» KlagemauerTV. Ліквідація шлюбу і сім'ї через сексуальне різноманіття. Школи і дитсадки все більше наводнюються навчальним матеріалом на тему сексуальне різноманіття. З однієї сторони свідомо створюються дитячі книги, в яких розповідається, наприклад, про короля гея. З іншої сторони з'являється так звана секс-валіза, як, наприклад, тепер в Базелі, Швейцарія, де, крім іншого, з допомогою штучних чоловічих і жіночих геніталій проводиться просвітницька робота в формі гри. Ціль – діти не повинні орієнтуватися в своїх думках і почуттях на образ сім'ї – батько, мати, дитина, а на сексуальне і статеве різноманіття. Цій безпідставній зухвалості потрібно дати відсіч.